Прочитати наш прес-реліз, але я все-таки, якби поспілкувавшись з деякими з вас і так відчувши атмосферу, її духоту, її яскравість, музичність, зрозуміла, що я би хотіла зробити такі екскурсійні моменти, щоб ви себе розслабленіше відчували. Я розумію, що для деяких із вас це може бути трішки нетипово, адже дійсно ця виставка трішки нетипова для даного музею, але це була головна ідея якби її створення. І загалом межа, тому що самі роботи, якщо у когось із вас виникнуть питання, ви можете дуже просто підійти до мене або до Альони і розпитати ближче. Ми так просто детальніше можемо розповісти. Але межа проявляється у тому, що ми вирішили змінити відношення до самого відкриття, до самого споглядання робіт, до того, які ці роботи. Адже ці роботи можуть для деяких із вас бути трішки нетиповими. Ну, тобто лінії, все чорне, от. Але насправді в цьому і вся і така прелість. Так, ну ця естетика, вона і повинна бути така. Також я би хотіла звернути увагу на ритм, який зараз присутній. І він проявляється не тільки в музиці, у нас є відео, у нас є така собі інсталяція. І загалом все, що зараз відбувається, це певний ритм. На це ми теж би хотіли наголосити. Також дуже вас прошу, кому цікаво, у нас є відео, яке розказує про Альону. Це такий собі відеоарт, тому не лякайтесь, що ви бачите постійно лінії, фрагменти, плями. Це як шмат. Я розумію, що його складно довго дивитися, але воно передає якраз ті емоції. І